Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми з вами, як і завжди, поговоримо про ті теми, власне, теми криміналу, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого злочину, з найрезонанснішого розкриття, що трапилося, власне, на минулому тижні. Злочинну групу, причетну до вибухів та вимагання грошей, знешкодили поліцейські Тернопільщини. Крім цього, слідчі інкримінують двом зловмисникам незаконне поводження із зброєю, а також бойовими припасами або вибуховими речовинами. Власне, вимагання грошей та умисне знищення або пошкодження майна, хто і за що вимагали гроші, розкажемо далі у нашому наступному сюжеті.
Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, хуліганство, вимагання та умисне знищення або пошкодження майна інкримінують працівники поліції тернополянину тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Чоловіка затримали, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі. У ході досудового розслідування, проведеного слідчими, оперативниками карного розшуку та фахівцями інших підрозділів ГУ Н П в Тернопільській області, стало відомо, що затриманий разом зі своїм спільником причетні до вибухів, які трапилися в обласному центрі у ніч з восьмого на дев'яте листопада.
Зухвалість їх вражає в тому, що саме по вулиці Чумацькій було встановлено розтяжку, що привела в дію гранату еф один. Вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером, так само шляхом підриву гранати еф один.
Встановлено, що зловмисники після вибухів продовжували погрожувати родині підприємця розправою.
дванадцятого грудня потерпілому на телефон почали надходити погрози з вимогою вісімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо ці кошти не були б надані вимагачам, вимагачі погрожували фізичною розправою і продовженням даних підривів.
Поліцейські за силової підтримки підрозділів КОР та РПО під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області провели у підозрюваних вісім санкціонованих обшуків, у ході яких виявили та вилучили близько восьмисот мобільних телефонів, патрони, порох та вибухонебезпечні предмети.
На сьогодні ми маємо основного фігуранта та його спільника.
Він ще був затриманий на минулому тижні. Минулого тижня також йому було повідомлено про підозру. Повідомлення про підозру здійснено за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина четверта сто вісімдесят дев'ята. Мова йде про вимагання, поєднане з погрозою вбивства, вчинене в умовах воєнного стану. Це частина друга статті сто дев'яносто четвертої. Це мова йде про пошкодження чужого майна шляхом вибуху. І частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Було повідомлено про підозру іншому спільнику, який в, в змові з основним фігурантом вчиняли дані злочини. Ну, наразі за частиною першої статті двісті шістдесят третьої.
Триває слідство.
Далі у нашій програмі мова йтиме про безпекове середовище в освітній галузі. Ще один безпековий проект на Тернопільщині: створено четвертий юнацький корпус поліції «Збаразькі кадети». Він працюватиме на базі Тернопільського професійного коледжу із посиленого вивчення військового та фізичного виховання. Ініціаторами, власне, цього проекту виступили працівники Збаразького відділення поліції.
Юнацький корпус поліції «Збаразькі кадети» створили на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Ініціаторами проєкту виступили працівники Збаразького відділення поліції. До організації увійшли перші десять студентів коледжу. Вони отримали шеврони «Збаразькі кадети».
Метою створення цієї організації є вивчення роботи поліцейського, залучення до превентивної діяльності, залучення до патрулювання, а також охорони громадського порядку. Все це робиться для того, щоб по закінченню діти виявили бажання поступати у вищі юридичні заклади системи ем ве ес.
Дирекція навчального закладу зацікавлена у всебічному розвитку своїх студентів, тож підтримали безпекову ініціативу. Збаразькі кадети вивчатимуть правові дисципліни, домедичну та тактичну підготовку. У подальшому вони зможуть продовжувати навчання у вишах системи ем ве ес та поповнювати лави поліцейських.
Сьогодні наша молодь є надзвичайно активна, надзвичайно крута. І я впевнений, що з такою молоддю ми будемо мати майбутнє, європейське майбутнє.
Вступила до юнацького корпусу поліції другокурсниця коледжу Тетяна Сергієва. Дівчина хоче пов'язати своє життя з поліцією. Коли почула про створення організації, однією з перших зголосилася бути у її складі.
Завдяки курсам, які ми будемо проходити тут в коледжі, я хочу пов'язати майбутньому життя з поліцією і піти по слідам справедливості в нашій країні.
За словами міського голови Збаража Романа Полікровського, важливо, що молодь залучена до цього проєкту. Вони зможуть більше дізнаватися про роботу правоохоронних органів і будуть прикладом для своїх однолітків.
Я тішуся всім ідеям, які реалізовуються в нашому коледжі. От, я переконаний, що це зробить сильнішими як, от, зокрема, тих людей, які вже вступили у збаразькі кадети, от, а також ті, які в майбутньому вступлять. Це буде благоприємно впливати на безпеку в нашій громаді, на справді Залучення молоді до зміни країни.
Збаразькі кадети – це вже четвертий юнацький корпус поліції, який створений на території Тернопільщини. Такі проєкти ювенальні поліцейські планують впроваджувати і надалі.
Далі у нашій програмі розкажемо про три основних правила, які порушують водії, власне, виїхавши на дороги нашої області. Власне, на дорогах без документів. Що очікує водіїв, які повторно порушують закон? Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс та посвідчення водія – це тих три документи, які потрібно мати кожному, хто керує автомобілем. Якщо, власне, водія зупиняє поліція, а у нього немає хоча б одного із цих трьох документів, доведеться заплатити чималий штраф.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс та посвідчення водія. Цих три документи потрібно мати кожному, хто керує автомобілем. Якщо водія зупиняє поліція, а у нього немає хоча б одного з цих документів, доведеться заплатити чималий штраф.
З початку року працівники поліції Тернополя та області склали три тисячі тридцять три протоколи за порушення вимог статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Судами розглянуто дві тисячі триста двадцять одну справу. тисяча п'ятсот тридцять чотири порушників притягнуто до відповідальності із позбавленням права керування транспортним засобом на один рік та накладено штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень.
Проте не всі водії дотримуються рішення суду. триста дев'ять порушників сіли за кермо автівок без документів після того, як їх вилучили. тридцять шість водіїв порушили закон впродовж року тричі. Згідно із частинами четвертою та п'ятою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, любителям їзди з позбавленими правами доведеться заплатити від двадцяти тисяч чотириста до сорока тисяч вісімсот гривень. Кермувальників, яких двічі ловили працівники поліції на тому, що їздять без водійського посвідчення, закон позбавляє права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до семи років. Окрім цього, кажуть працівники управління превентивної діяльності, дані на усіх порушників, а також інформацію про їхні автівки вносять до відповідного порталу Нацполіції.
Далі у нашій програмі мова йтиме про найважливіше. Власне, поліцейські Тернопільщини вже вкотре здали кров для потреб бійців Збройних сил України, які зазнали поранень під час бойових дій. Деталі у сюжеті.
Поліцейські Тернопільщини вкотре долучилися до донорства та здали кров на потреби поранених військовослужбовців та цивільних осіб. Як розповіла лікар-терапевт донорського центру Віра Борейко, сьогодні переливання крові є запорукою порятунку сотень життів людей.
Мабуть, останнім періодом ми все частіше чуємо, бачимо, читаємо такі слова, як кров, донор, донорство. Так, звісно, дивимося, яка ситуація зараз. Війна, де кров і її компоненти є на вагу золота для кожного нашого солдата. Різноманітні оперативні втручання, дорожньо-транспортні пригоди з різною травматизацією. Все це теж потребує вливання крові і її компонентів. Наша поліція так само завжди долучається до цих лав, вони регулярно здають кров. Військові так само сьогодні здають своєму побратиму, який прийшов з поля бою з численними травмами.
І вони всі раді йому допомогти і прийшли сьогодні здавати.
Потреба у крові є завжди. Поліцейські добре це розуміють і намагаються регулярно поповнювати запаси донорської крові. Одна донація здатна врятувати три життя. За словами начальника управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Зиновія Кутного, поліцейські планують і надалі здавати кров для усіх, хто її потребує.
Ця кров в першу чергу потрібна для наших військовослужбовців Збройних сил України, які на даний час захищають нашу державу. У нас є такі навіть працівники, які вже які здають кров що два, що три місяці, і це п'ять-шість разів в рік вони здають кров. Багато з них вже має посвідчення донорів. Ці акції будуть продовжуватися надалі.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ін те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.